Ми їхали, відвозили речі і одяг в ТРО і поверталися додому. Виїхали тільки для цього, щоб допомогти нашим теробороні.
Київ.
Летіть, Макс, пішли в укриття. Терміново.
От окна, от окна лево.
Не було сирени, не було сигналу тривоги повітряної. Технікою безпеки вирішили вийти, бо так, ну, правильно за інструкцією. Вийшли, і я тут лягла в кущах, і на мене одразу почали падати уламки. Уламків було дощ, це просто був як дощ з метеоритів. Вони всі падали, вибухали, розривали вже на землі поряд з тобою. Чоловіка поранило уламком від ракети саме, а біля мене уламки вибухали довкола. Я дивом вижила, він вижив, він в лікарні. Зараз забираємо машину.
А вона на ходу, да?
Да, їде.
Ага.
Она-то на ходу, но у нее антифриз вытек, видишь, как?
Антифриз витек.
Охлаждающая жидкость вытекла, он может.
Ну,
597.